Куртки мікс, перший плюс другий сорт. Вага п'ятнадцять кілограм, ціна два шістдесят за один кілограм. Це виходить за цілий мішечок тисяча сімсот гривень. Так, у нас тут чоловічі та жіночі, розміри йдуть всі можливі дорослі. Це така жіноча парочка в розмірі, пише вісімка. Мабуть, есочка або ікс есочка. Дуже така маленька, теплесенька, гарна. Тут у нас попадається осінь, зима. Наступне у нас іде ось така вітровочка. Це у нас в розмірі тридцять чотири. Ось така моделька жіноча. До речі, в дуже крутому стані. Регата, бренд. Наступна сто грамівочка. сто грамівочка в розмірі S. Ось така жіноча гарненька. Далі ще одна жіноча курточка, така дуже теплесенька. Дуже-дуже тепла, така зимова, в розмірі ікс ес. Далі у нас чоловіча куртка попадається, швидше за все. Ось так вона виглядає, осіння, або навіть демосезон. Ось така. Наступна. Е, розмір не бачу, ось така жіноча. Це, мабуть, буде десь ікс елічка. Подивіться на її принт. Темно-синя. До речі, стан цих курточок мені дуже подобається. Як на перший плюс другий сорт, вони просто ідеальні. От чесно. Так, це у нас попадається в розмірі емочка, ось така дубльонка. Ось така. Дальше. Дальше йде ось такого плану в розмірі сорок два, емочка. Ось така моделька. Ну, куртки взагалі бомба, чесно. Дальше йде ще одна зимова. Розмір стараюсь знайти. М-ка. Розмір М-ка. Ось така моделька. Дивіться, яка крута. Ось так виглядає. Дальше. Така біленька. До речі, тут присутня навіть якась етикетка в розмірі М. Класно. Це вже легесенька. Піджачок. Чи тренч. Поясочка, правда, тут немає. Не бачу поясочка. Ось така. Дальше. Чоловіча сорок шість. Вітровка така. Дальше.
Я навіть не знаю, теж піджачок. Легенький такий. Шубка. Тедік м'ягесенький, розмір М-ка. Вона буде ніби така, як укорочена трошки, максимально теплесенька. Тренч. Розмір пише ікс ікс ес. Але дивіться, який крутезний. Ось така. З поясочком. Далі чоловіча куртка. Ось така без капюшону. Розмір не бачу. Ось так вона виглядає. Теж буде десь ікс ель-ка. Наступна пальто. Така курточка. Розмір М-ка, М-ка. Ось так виглядає. тисяча сімсот гривень за цих п'ятнадцять кілограм курточок. Подивіться, скільки курток. Я вам показую все. Все, все, що є. Ось така чоловіча. І в нас тут залишається ще одна. І це теж чоловіча. У, подивіться, яка тепленька. О, така теплесенька. Ось така модель чоловіча. Все, показала вам весь мішечок. Вага п'ятнадцять кілограм, ціна тисяча сімсот гривень за цих п'ятнадцять кілограм курточок, чоловічі, жіночі, перший плюс другий сорт.